Привіт! З вами Міша Шташника. І сьогодні я буду грати в Bus Driver. І сьогодні я буду кататися на автобусі, друга частина. Ви просили, я зробив, але трошечки запізно. Вибачте, що запізнився з відосом. Ну, а ми погнали! Так, чекаю, коли люди до нас зайдуть, і ми будемо чекати, коли вони зайдуть. Зайдуть, зайдуть, зайдуть. Так, будемо чекати. Зараз вони поки що там загрузяться, а ми поки що підемо собі в магазин. Так, вже всі вроді всі сіли. Всім добрий день! Привіт! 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 Ви готові їхати? Ми вже будемо зараз виїжджати. Все, я вже готовий їхати. Ми вже виїжджаємо, знімаємо ручник і їдемо. Я пам'ятаю, що вроді би нам до кордону тут нам небагато до цього міста. Та, бо ви може знаєте, може ви їздили.
Я знаю, я їздив, так, кордон дуже близько. Ми прямо біля нього. О, вже тут.
О, ми тут якраз вже все стаємо на страхування. Діставайте паспорти, будемо там зареєстровуватися, їхати, якщо що далі. О, господи, я нарешті закінчив. Так, ви всі закінчили? Там люди ще закінчили?
Ні, вибачте, вони ще не закінчили. Проїжджайте, вони сядуть.
Добре, я сяду. Хтось проїду. Так, сідаємо в свій автобус. Сідаємо оба. В автобусі так тихо, спокійно. Зараз буде багато людей. Ну, вони теж будуть мовчати, може спати зараз будуть. Я не знаю. Так. Встаємо. Почекаємо, може там десь півгодини. Ай, боже, треба подивитися.
О, ви тут, ти тут, автобус, ура, сідаємо. Ми так довго це проходили.
Та-та, бо ви проходили аж годину, блін, годину проходили це все. Давайте, сідайте, сідайте. Проходимо, проходимо, я все поставлю. Так. Все, я нарешті все поставив. Зараз ми сідаємо. Нарешті ми цей кордон приїхали, правда?
Та, нарешті.
Та, нарешті ми прийшли! Це точно, я так довго чекав, коли ми це прийдемо. Нам ще платну дорогу там вроді би проїжджати, бо я щось не пам'ятаю. Бо я 2 дня був тут, в цьому місті, типу, чекав заказу, там і був готель, коротше.
А, понятно, понятно.
Так, ми зараз їдемо. Да, походу, ми просто виїхали іншою дорогою. Ой-ой. Чекайте, ми що, на інший кордон поїхали?
Та, тут близько кордони, але інша дорога, походу. Ми поїхали по іншій дорозі.
Да, бо ми вже їдемо як один майже півдоби. Майже цілу добу, ми ж 20 годин вже їдемо. Скоро. О, все, ми вже приїхали майже в місто. Бачу платну дорогу. Так, заїжджаємо. Ой-ой. Так, заїжджаємо. Легонько заїжджаємо. Так. Добрий день.
Добрий день. Хочете проїхати?
Та-та-та, скільки тут, щоб приїхати в місто?
З вас? Скільки тут з вас? З вас 50 гривень.
Ого, 50 гривень, ну беріть.
Так, все, добре, зараз відкриваю шлагбаум. Все, можете проїжджати. До побачення.
До побачення, дякую, що пустили. Ей, давай їдь. Що ти не їдеш? О, все, поїхав. Ой, боже, скільки тут людей, багато приїхало людей сюди. Тепер треба чекати. Пропочка. А, пропочка. О боже, я чекав годину, щоб це почекати, щоб воно це все проїхало. Весь цей народ. Так, народ. Тут. Може, давай ти пропустиш мене? Ні. Ну, ніхто не збирається пропускати автобус. <gasps> Ой. Все, ми приїхали. Мене вже автобус пищить, заправ мене, так що заправляємося. <gasps> Треба буде вирізати. Хоча, може, це на смішний момент поставлю. Так, ми приїхали на заправку. Вставляємо штучку в бачок. Вставив. Тепер іду в магаз, щось куплю поїсти, бо я голодний. Так. Я собі поїв, з'їв трошки, купив водички, тепер зараз. О, то вже відчепили. Всі зараз подивимось. Всі сіли.
Та, всі сіли.
Що, ми сідаємо, виїжджаємо. Так, їдемо. Заїжджаємо. Нарешті ми приїхали на станцію. Ми приїхали на станцію. Нарешті. Опа. Все, всі виходимо, всі виходимо. Так, зараз буду розгружати.
Так, все, я все розгрузив.
Дякую, що привіз безпечно. До побачення.
Та ні, нема за що, пока. Все, нарешті я приїхав. Їдемо на техперегляд. Легонько виїжджаємо. Так. Легенько висовуємось. І все, їдемо ми на техперегляд автобуса. Чи він після поїздки все з ним добре. Бо я там на міні-техперегляд заїжджав, був там в місті, щоб подивитися, чи він все нормально. Там просто мені там трошки щось поставили. Заїжджаємо. Так. Ой. Так, їдемо. Їдемо зараз. Заїжджаємо. Так. Заїжджаємо на перегляд. Отак от можна зараз заїхати. Так, все, я приїхав. Зараз вони там перевірять мій автобус, чи він нормальний, чи все можна чекати. Поки там залишу масло, а я поки сяду відпочину. Ой, боже, я 30 хвилин чекав, коли мені зроблять все. Мені вже були сказали, що ти можеш вже їхати зі своїм автобусом. Ну, в принципі, було вже нормально, бо там було, коротше, що там зламалося було якесь і кран не замітив. Типа датчик і сама та штучка зламалася. Я сам не знаю, що там, точно мені не сказали, що зламалося, але зламалося. Але його це швидко відновили, так що все, вже переживати за це не треба. Це, як сказати, в минулому все. Так що нічого переживати не треба. Ми зараз їдемо спокійненько. Зараз ми виїжджаємо на станцію, так тут близько. І все, виходить, ми приїхали. Так. Треба сюди. Так. Треба легонько виїхати лігосенько. Ну, трошечки лігосенько не в'їхав, вибачте. Я... Ну, а ні. Я дуже тупо заїхав. Ой, як добренько. Приїжджати нарешті на свою зупиночку і відпочивати. Там це немає зупиночка. Хіба? Може, зараз в'їду, може я зараз уїду. Так. Я тільки що підійшов до диспетчера, сказав, що він і там зупиняв. Сказав, по-перше, він, що тобі не треба, типа, туди заїжджати, бо ти там більше не містишся. І скоро буде жара, так що постав свій автобус під навіс. Типу, я поставлю тут його. Зараз ми станемо легонько. І все. Ну, нас приїхав, я приїхав. Все.
Ну, а якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Напишіть в коментарях, чи нормально я приїхав. Вибачте за смішний момент. Бо то капець тут їздять. Їздять прям, не знаю, майбутні як то, водителі. Вибачте, що я сказав по-російськи, бо я щось забув. Водії, вот. Ну, а з вами був містер Саш ТЗК і всім па-па!